Розмову. Із, із нас готують ударну групу по знищенню десантів. От. Ага, так треба ж хоч, хоч патронів дати, вже ще ж і патронів немає. От. Команда за патронами! По, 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 пошли, построились строєм за патроном. Принесли ящики робити двадцять патронів, може п'ятнадцять, багато. Ну, це ж не рота, це тут є одна рота. Я, то, то не моє вже діло всяке. Ну, куча була, да і все. І старшина сидить. Да. А перед цим у нас був випадок, коли на посту солдат один вистрілив, на посту вистрілив, гільзу загубив, і його судив товариський суд. От. Знаєш, старшина, старшина сидить, сидить на кучі ящиків, от, видає кожному по сорок п'ять патронів, розпишись, і розпишись, що ти гільзи вернеш, ну, сорок п'ять вистрілиш і гільзи віддаси, розпи-, розписуйся. Розписуємося. Коли підходить комбат, капітан Шевченко, докладує, старшина такий-то, такої-то роти, от, видає боєприпаси солдатам. Скільки ж ти видав боєприпасів? Що одинадцять чоловік. Так скільки ж ти будеш видавати боєприпаси? Розбирайте ящики, беріть патрони. Боже мой, що ж комбат сказав? Що ж, що при старшина? Тут ми то ящик ковиряємо, а там так, дерев'я, дерев'яний ящик, от, і у ящику цього дерев'яний дві, два оцинкованих ящика на е, це саме, це, е, герметично закриті. От, і в цих оцинковках вже патрони знаходяться. Вони до, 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 до такого довгого збереження. Вони, може, готові вже п'ять чи десять, як, як робили ці патрони. От, ми схватили ці ящики, тянемо, розбираємо. І ящик старшина не дивиться, от сорок п'ять, сорок, сорок п'ять сюди, а лишній в карман, сюди ховав, противогаз сюди ховаєш. Ну, гільзи треба здавати. А чи я їх получу, чи не получу, я не знаю. Ну, я теж не знаю. Якщо мені сорок п'ять у підсумок попався, по, по підсумку по сорок п'ять патронів, так я не менш як патронів двадцять чи тридцять заховав у, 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 в кармани, в противогази, куди, куди, куди хочеш. Ну, треба ж очитуватися за, за те саме. Ага, ну ладно. Але ж нам ніхто ні слова, ні півслова. Ніякого тобі політработника, ніякого тобі е, комуніста, ні якого собі комсомольця, ми самі собі представлені. Е, і полягали, повечеряли, там уже хто вечеряв, хто не вечеряв, хто там е, листи пише, а куди їх посилати? Поняття не маємо, куди посилати. Але ж пишу, що таке, ну, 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 саме, ну нічого, нічого робити. От. І ось встаємо ми вранці, і такий випадок. От. У одного хлопця такий був його чуб чорний, блискучий. От. І появилися білі волосинки у, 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 у голові в чубі. От. Яке було, яке було переживання. От. Я про того хлопця кажу, я не знаю, що в мене там появлялися, появлялися, але ж мені теж було, не, не, як би сказати, не весело. От. А чого не весело? Це ж ми йдемо знищувати цього саме десанти. І кажуть, що вони навіть танкетки впускають за, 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 за самольотах. От. А ми ж так, раз йдемо на війну, там же стріляють, а раз стріляють, так для, для чого ж стріляють, щоб когось убивати. От, знаєте, а, так, знаєте, очевидно, я буду один з, з перших представників, що мене, мене вб'ють, а кому хотілося вмирати у дев'ятнадцять-двадцять років. Ага. І так ми десь на другий чи на третій день е, появились у нас міномети, е, ротні міномети.